Щорічна висадка дерев – це вже добра традиція.
Робиться для людей, для нас, а ми робимо для послідуючих поколінь, для людей.
Очень люблю природу и считаю, что ее нужно беречь.
Суботній ранок, чудова погода, парк Мершавцева зачаровує осінніми фарбами. Наче й нічого не заважає насолоджуватися простими життєвими радощами. Для цієї невеличкої компанії за радість працювати тут і зараз. Вже скоро кожен з них візьметься за садовий інструмент, аби зробити планету зеленішою. Та перед цим пролунають слова подяки тим, хто щодня своєю кропіткою працею створює тутешню красу. Садівників парку та мешканців міста, загалом близько 30 людей, сьогодні зібрала разом 12-та акція «Зелена планета». Організатори – благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Для більшості присутніх такі суботники давно звичні, бо зазвичай так тут відзначають закриття паркового сезону. Щорічна висадка дерев – це вже добра традиція. Нині у парку стало на 21 саджанець більше. Тепер тут будуть рости ще й смарагдові туї. Мовою флористичної науки туя смарагд, додає фахівчиня садового господарства. Розповідає, хвойні цього виду – новинка у колекції вічнозелених парку Мершавцева.
Рослина, яка за рік в середньому досягає 30-40 сантиметрів в висоту і в ширину в діаметрі плюс-мінус там 4-5 сантиметрів. І вона невибаглива, вона морозостійка, тому такий акцент впав саме на неї.
Лунки садівники підготували заздалегідь, аби пришвидшити процес і впоратися в час затишшя повітряної тривоги. А задача спрощена – налити води, засипати добриво, укорінити деревце та ще раз полити. Однаково добре справляються як дорослі, так і діти. Приміром, наймолодший учасник акції Натан все зробив самотужки. Дідусю дозволив лише трошки землі підгорнути лопатою.
Yeah, B, yeah.
В перекладі на дорослу малий озеленювач зробив одну з трьох найважливіших чоловічих справ. А от Анатолій Дмитрович цей план давно перевиконав. Участь в зеленій акції парку Мершавцева бере майже усі 11 років її існування.
Почалося все з того, що ворона кинула в огород до нас жолудь, він проріс. Ну, я знав, що тут висаджують. Я зізвонився і сказав, що в честь внучки хочу посадити дерево.
Ось воно, перше дерево на честь першої онуки. Інші поруч присвята вже молодшим. З дубка, висадженого у 2014-му, жартує чоловік, почав розростатися гай в гай. Відтоді щороку ця майже іменна ділянка поповнюється новими деревцями. Більшість Анатолій привозить сюди з власного саду. Саме зараз з Дашею вирішують, куди висадити японську кенію. А от для ялиці місце визначили давно. Зелена красуня – ще одна родинна присвята.
В честь свого внука, який народився 24 лютого.
Для Тимура це також не перше висаджене дерево. Поки що без іменних присвят, окрім однієї. За мету у хлопця – опікуватися здоров'ям природи.
Очень люблю природу и считаю, что ее нужно беречь. Я посадил уже больше 10 деревьев за свою жизнь.
Натомість для Ольги Михайлівни участь в зеленій акції – досвід новий. Для жінки символічно, що здобула його саме в парку Мершавцева, адже тут, ділиться, пройшла більша частина її дитинства. Сюди приїхала з ювілейної, з собою взяла не тільки гарний настрій, а ще й власний патріотичний інструмент.
Закінчиться війна скоро. І прийдуть воїни-визволителі до сімей і свої сім'ї. Ось сюди в парк, як тут облагорожено, як тут акуратно, чисто. Ну, в общем, все робиться для людей, для нас, а ми робимо для послідуючих поколінь, для людей.
Для людей в парку Мершавцева робиться чимало. З 2011 року тут оновлено більше 2000 дерев та висаджено понад 5 тисяч чагарників. Озеленювати паркову зону не припиняють і під час війни.
Будет высадка дубков, и будем высаживать аллею сакуры. И будет еще одна аллея, такая декоративная слива.
Парк Мершавцева зачаровує осінніми фарбами. Відтепер до палітри додався ще один відтінок зеленого – смарагдовий. І хто зна, може саме він нагадає комусь, що попри все, насолоджуватися простими життєвими радощами варто тут і зараз.